Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького здоров'я і всього-всього вам най, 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 щоб у вас було все добре по житті. Друзі, записувати буду з мобільного інтернету, тому надію, що воно буде нормально, бо нема, друзі, ні світла, нічого. Тому будемо вже як є звикати. Так, друзі, всіх вас обійняв. У нас сьогодні буде відосик від Славентія Одесита. Він уже нам присилав не раз. Дякую тобі, друже, за підтримку. І всім-всім дякую за підтримку, хто підтримує канал, допомагає, друзі. Ваші відосики мене мотивують і надалі знімати. Всіх вас обійняв. Ну що, давайте не будемо тягнути і по... будемо розпочинати. У нас ті ж самі містики. Скоро вони вже, друзі, закінчуються, там вже залишилось день, день чи два, а відосиків накидали. Дякую вам, друзі, будемо їх запускати на канал. Ну, я ж кажу, важко без, без Wi-Fi, це просто жесть. Ну, будемо зараз пробувати. Просто що грузиться без Wi-Fi, воно пф, цілий час. Годину, дві, я не знаю, скільки воно буде грузитися. Зараз спробую малому перекинути його, та може в нього там, бо він у, у бабусі, може в нього там є інтернет, то хай за, зарядить на канал. Ну, будемо якось викручуватися, ну а що робити? Будемо якось, друзі, викручуватися і тому зараз побачимо. Так, друзі, нічого поки що цікавого. І у нас перший сертифікат. Вітаю, перший сертифікат є. Залишається п'ять містиків. Срібла. Ну тут він ускоряється і знову сертифікат скіпає трішки або в ускореному темпі. Ледве встигаю так очима блимкать туди-сюди. сімдесят п'ять срібла, сто золота. Золото непогано, друже. Ну давай, друже, контейнер другого рівня і нам приносить двісті золота. Ну що, переходимо, друзі, до самого смачного, до сертифікатів. Трішки шаманства і... Да, компенсація в золоті. Поїхали. Перший пішов. Ммм, блін, фавешка сьомого рівня. І о, це десяточка, друже, вітаю. Від душі вітаю, друже. Подякував за контент. Красава. Красень. Ще й в тебе його не було, взагалі круто.